Їжачок та Соловейко. Їжачок та Соловейко. Під великим зеленим кущем жив собі їжачок, а на кущі у гніздечку, яке висіло майже над самою їжачковою хаткою, жило сімейство солов'їв. Одного дня налетів сильний вітер, кущ захитався, і найменше солов'ятко випало з гнізда. Раптом біля куща з'явилася хитра лисиця. Вона вже хотіла вхопити бідне солов'ятко, але їжачок згорнувся калачиком, настовбурчив свої гілочки і сердито сказав: «Іди геть звідси, хитра лисице, доки я не проштрихнув тебе своїми голками». «Чи ти ба, який сміливий?» – скривилася лисиця. «Тішся, що зараз я не голодна, але знай, колись я ще сюди повернуся». Відтоді маленьке солов'ятко дуже заприятелювало з їжачком. Вони всідалися під кущем, пили чайочок, і їжачок розповідав своєму другові багато цікавих казочок. А тато Соловей щоранку уважно дослухався до солов'їного співу. «Ні, синку, – казав він, – цю пісеньку треба співати не тьох-тьох-тьох, фіть-фіть-фіть, тюрлю, а фіть-фіть-фіть, тьох-тьох-тьох, тюр-тюрлю. Чуєш, так набагато краще». «Чую, татку, чую», – пищало солов'ятко і виспівувало ще краще. Минали дні, і пташеня навчилося не лише співати, а й літати. Поблизу куща росла маленька зелена сосна. Вона була дуже подібна до їжачка. «Така ж колюча і така ж чудова», – сказало солов'ятко. Воно залізло на сосну і співало для їжачка аж до ночі. Вже вечори похолоднішали, вже зелене листячко поруділо, солов'їна сім'я зібралася у вирій. «До побачення, друже», – пискнуло солов'ятко. «Ми летимо у вирій, до теплих країв, бо вже скоро зима». Дві гіркі сльозинки скотилися їжачкові з очей. Він ще довго стояв на високому горбочку і махав соловейкам лапкою.
Осінь того року була якась тривожна. В одного дня раптом спалахнуло півнеба, й гаряча блискавка поцілила в ліс. Запалали дерева, трава, листя, загорілася їжачкова хата і кущ, на якому жила соловейкова сім'я. Усі лісові мешканці щодуху втікали від страшного лиха. Їжачок теж побіг на своїх коротеньких лапках. А коли за кілька днів він знову повернувся до рідного лісу, то не впізнав його. Самі обгорілі стовбури та кущі полишив після себе страшний вогонь. Їжачок сів і заплакав. Довго він сидів перед обгорілою сосною, а тоді повідгородив від хатки чорний попіл і побрів на пошуки свіжого листя. Коли їжачок повернувся з листям, то побачив біля своєї нори лисицю. Ага, попався, зловтішно засміялася лисиця і здійняла над їжачком свої пазуристі лапи. Їжачок завмер. Він був голодний і знесилений, тож тепер лисиця могла зробити з ним все, що завгодно. А що станеться з соловейком? Він же не впізнає свого рідного лісу. Тоді їжачок зібрав усі свої сили і тихо сам собі звелів. Я мушу стати сосонкою, мушу, хай соловейко її впізнає і звиє на ній своє гніздечко, хай він буде щасливий. І тут сталося диво. На тому місці, де щойно стояв їжачок, постало чудове зелене деревце. Ба, що таке? Дзявкнула злякана лисиця. Це ж сосна, а не їжак. Що за маро? Це якийсь зачарований ліс. І вона назавжди дременула з того лісу. Минула осінь, зима, і навесні з вирію повернувся соловейко.
Він розгублено кружляв над спаленим лісом і сумно витьохкував. Невже це мій ліс, мій чудовий рідний ліс? Ні, це, мабуть, не він. Мій був гарний, зелений, а цей спалений, чорний і без їжачка. Соловейко хотів уже летіти далі, аж раптом угледів внизу маленьку зелену сосонку. З радості його серденько так забилося, що ледь не вирвалося з грудей. Ні, я нікуди не полечу. Це ж та сосонка, яка так схожа на мого найкращого друга. Соловейко сів на сосонку і побачив на ній ті самі жовті листочки, які їжачок ніс до своєї нори. З цих листочків я зів'ю собі гнездечко, тьохнув соловейко і взявся до роботи. А коли гніздечко було готове, він заспівав про те, як вони з їжачком щасливо жили колись у цьому найкращому в світі лісі. А приспів був такий. В своєму рідному краю пісеньку співаю, фіть-фіть-фіть, тьох-тьох-тьох, тюрлю. І від тієї чарівної пісеньки усе довкола стало оживати. Стрепенувся ліс і зазеленіла травичка. Весело затремтіла, засміялася сосонка. І соловейкові здалося, що то не сосонка сміється до нього, а сам їжачок. Кінець.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.